Доброго раночку. Ну, сьогодні такий сніданок. Все думала, як би врівноважити ті білки, жири і вуглеводи. Ну, таке придумала, але ж ну, так швидко вийшло, бо все було готово. Цей салат був готовий. Це м- запечені овочі у духовці, сині, перець, цибулька, спеції різні, трошки розмарину. Котлетка вчора була. Горшочок цей був у нас із тикви. Там були яблучка всередині, але вже ми з'їли яблучка. Ну, трошечки нам треба вітаміну Д. Тут чорний хлібчик. Для жиру у нас будуть, це на цілий день жменька кунжут, насіння підсолнуха і насіння оцієї тикви. Ну, у нас буде такий ось тут сир, бринза, бринза закарпатська, всередині з білою цибулькою. Цибулька замаринована, я люблю. Ну і спеції тут чесничок, цибулька і куркума. Прочитала науки, наукові дослідження такі серйозні, де оці три, три спеції, вони, як кажуть, не дають можливості, щоб виникали в організмі запалення. Щоб виникали запалення в організмі, і вони буквально е, захищають Д Н К від від пошкоджень і е, продовжують роки людині завдяки цьому. Просто е, не дають можливості вкорочувати отим тіломірам, за які недавно у нас одержали науковці, одержали не у нас в Україні, <laughs> але у світі одержали Нобелівську премію. Тіломіри відповідають за роки життя людини. Ну і на десерт обов'язково, обов'язково на десерт м- якісь чорні ягоди. От ягоди якраз дуже хвалять, дуже хвалять. Сон заморозити треба і жменьку за день з'їдати. Ну і ем, кавун треба їсти також, не можна з'їдати пів кавуна за день. Але ж зараз тільки скибочку. Дуже високо піднімає цукор, дуже засвоюється швидко, підніматиму цукор нам уже не можна з віком. Ну, трав'яний чай вже я половинку випила, бо тут безсмертник.
Трошки звіробою, трошечки ромашечки, просто як чай. Просто зрізаю з цього букетика, він із парку, де ми гуляємо. Тут у мене також прикраса на баночки. Ви узнаєте, це кукурудзяні рильця. Дуже корисно також пити як чай, у кого проблеми з жовчним. Ну, такий е- сніданочок.